Дов'язую недов'язую, частина шоста.
І так, почнемо, як завжди, з готових робіт. І на цей раз у нас купа-купа брелочків. До речі, я ще забула сюди вставити, у мене ще два брелочки готових. А, і, як завжди, по класиці показую вам мої не готові роботи, і сьогодні захотілося мені їх поближче вам показати. Це ось така ось курка, до речі, <laughs> сильно довго я на ній. А монстрик, а такий ось кіт, а, кашалот. А, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, що це. І равлик тут я швидше зробила, бо равлик був занадто довгим. І що ж, нарешті, правила я вам вже не розказую, або ви вже і так всі знаєте, хто їх не знає, подивіться мої перші відео, дуже цікаво. І то що ж, як завжди, нарешті ми обираємо, що тут у нас, і на цей раз у нас номер десять. Щоб ви розуміли, я не підглядала нічого, ніколи це не роблю. І це у нас курка. Якщо чесно, курочці я була дуже рада, бо до цього проекту я вже досить давно навіть не дивилася на нього, і я навіть забула, я думала, що тут ниточка більш, більш тонша, а вона більш товща, ця ниточка, з якої я в'язала цю курку. І щоб ви розуміли, велика курка і середня курка, ось як вони відрізняються, можна так сказати. Ну, ви бачите, яка у них тут різниця. <laughs> Ця біла, біла курка, яка взагалі не схожа на неї, взагалі а, виглядала як, <laughs> я не знаю, як яйце якесь. Ну і що ж, я вже продовжую в'язання цієї курки. Надіюся, ми скоро з вами побачимося знов. Ну а з вами була Іра. Всім солодких петельок, всім цьом і па-па!